Історія спокуси і падіння людини починається з давніх часів, коли Бог створив сад Едемський, прекрасне місце, призначене для перших людей Адама і Єви. В саду було все необхідне для життя: дерева з смачними плодами, чиста вода, мир і гармонія. Але серед цих дерев росло одне особливе дерево пізнання добра і зла. Бог дав людям свободу користуватися плодами саду, але одне застереження залишив: з цього дерева не їсти, бо саме це дерево несе знання, які не повинні були належати людині в той момент. З усіх створінь, що жили в саду, був там і змій, найхитріший і найпідступніший. Він обрав час і спосіб, щоб підійти до жінки, Єви. Змій звернувся до неї з питанням, яке містило прихований намір. Чи справді Бог сказав вам не їсти плоди з жодного дерева в цьому саду? Це питання було не просто цікавістю, а було спробою викликати сумнів у серці жінки, посіяти зерно недовіри до слів Творця. Єва відповіла: ми можемо їсти плоди з усіх дерев у саду, лише з дерева, що посеред раю. Бог сказав: не їжте плоду з нього і не торкайтесь до нього, щоб не померти. В її словах прозвучала точність, але вже з'явився відтінок сумніву і страху. Змій, помітивши це, посилив свою атаку. Не помрете ви. Просто Бог знає, що коли скуштуєте плід цього дерева, ваші очі відкриються, і ви станете, як боги, знатимете добро і зло. Єва поглянула на дерево новими очима. Плід здавався привабливим, бажаним для набуття мудрості. В її серці вирувала боротьба між вірою у слова Бога і спокусою, що обіцяла щось більше, ніж вона мала. Вона взяла плід, скуштувала його, а потім дала і своєму чоловіку, Адаму, і він також їв. У ту мить у них відкрилися очі. Вони побачили себе по-іншому, вперше усвідомили свою наготу. Їх огорнула сором'язливість, вони відчули дискомфорт і потребу приховати себе одне від одного. Вони зшили собі одежу з листя фігового дерева, намагаючись прикрити свою наготу. Коли вечірній прохолодний вітер повіяв у саду, вони почули голос Господа Бога, який ходив серед дерев. Страх охопив їх, і вони сховалися серед заростей, намагаючись уникнути зустрічі з Творцем. Бог покликав Адама і: «Адаме, де ти?» Адам, тремтячи від страху, вийшов із схованки і сказав: «Я почув твій голос у саду і злякався, бо я нагий, тому й сховався». Бог запитав: «Хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти плодів з того дерева, з якого я наказав тобі не їсти?» І тоді Адам не взяв на себе відповідальність, але вказав на дружину.
«Це жінка, яку ти мені дав, вона дала мені плід, і я їв». Бог звернувся до жінки: «Що ти зробила?» Єва відповіла: «Змій обманув мене, і я їла». Бог проголосив суд над кожним із учасників цієї історії. Змієві він сказав: «За те, що ти це зробив, ти проклятий серед усіх тварин і звірів. На череві своєму будеш повзати і їсти порох всі дні життя твого. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством і її потомством. Воно буде вражати тебе в голову, а ти будеш жалити його в п'яту». У цих словах міститься перше пророцтво про майбутнього Спасителя, який переможе зло. Жінці Бог сказав: «Я помножу страждання твої під час вагітності, в муках будеш народжувати дітей. Ти будеш прагнути до чоловіка, але він буде панувати над тобою». Тут закладено реальність людського життя, де біль і труднощі стають невід'ємною частиною існування, але водночас залишається місце для любові і надії. Адаму Бог сказав: «За те, що ти послухався дружини і їв від дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята через тебе земля. У тяжкій праці будеш добувати собі хліб усі дні життя твого. Терни і будяки буде вона тобі родити, і ти будеш їсти польові рослини. В поті чола свого будеш їсти хліб, доки не повернешся в землю, з якої ти взятий, бо ти прах і в прах повернешся». Адам назвав свою дружину Єва, що означає життя, бо вона стала матір'ю всіх живих. Бог, бачачи їхню наготу і сором, зробив їм одяг зі шкіри, більш надійний і міцний, ніж листя, і одягнув їх. Після цього Господь сказав: «Ось, Адам став як один із нас, знаючи добро і зло. Тепер, щоб він не простягнув руку свою і не взяв плоду з дерева життя, і не став жити вічно у цьому грішному стані, Бог вигнав Адама і Єву з саду Едемського, щоб вони більше не мали доступу до дерева життя. На східній стороні саду Господь поставив херувима з мечем, який обертався і світився, щоб охороняти шлях до дерева життя. Відтоді шлях до раю був закритий для людей, і почалася нова сторінка людської історії – життя у світі, де присутні праця, страждання, боротьба, але й надія на відновлення, на спасіння, яке Бог пообіцяв через потомство жінки. Так закінчився перший розділ людської історії, але водночас відкрився новий шлях. Людина втратила рай, але не втратила Божої любові.
Бог залишив людині обітницю, що одного дня зло буде переможене, і людина зможе повернутися до того стану, для якого вона була створена. Через біль, працю, страждання і смерть пролягає шлях до відновлення, до спасіння, до вічного життя. Ця історія нагадує нам про ціну вибору і наслідки непослуху. Вона показує, як легко людина може піддатися сумніву, як важко зберегти довіру і віру перед лицем спокуси. Але водночас історія вчить нас, що навіть у найтемніші моменти Бог не залишає людину, Він дає їй одяг, захист, надію і обіцянку майбутнього спасіння. Коли ми розмірковуємо над цими словами, бачимо, що кожен із нас проходить свій шлях, де є вибір, є боротьба між добром і злом, є спокуса і падіння, але також є можливість покаяння, повернення до Бога. Господь не залишає людину в її гріху, Він простягає руку допомоги, покриває її сором і дає обіцянку нового життя. Через тисячоліття ця історія залишається актуальною. Вона говорить про природу людини, про її прагнення до знання, про небезпеку гордості і непослуху, про наслідки гріха і про Божу милість. Вона закликає нас до смирення, до пошуку істини, до вибору шляху, який веде до життя. У кожному поколінні людина стикається з вибором довіритися Богові або піддатися сумніву, слідувати Його заповідям або йти за своїми бажаннями. Від цього вибору залежить не лише особиста доля, але й доля всього людства. Але навіть коли ми помиляємося, навіть коли падаємо, Бог не відвертається від нас, Він готовий пробачити, покрити наш сором, дати новий початок. Історія Адама і Єви – це не лише розповідь про минуле, це дзеркало нашого життя, нашого серця, наших прагнень і боротьби. Ми живемо у світі, де є праця, біль, страждання, але є й надія, любов і обітниця спасіння. Бог залишається вірним своїм словам, і його обітниця про перемогу над злом – це основа нашої віри, джерело нашої надії. Нехай ця історія нагадує нам про важливість слухатися Бога, берегти чистоту свого серця, уникати спокуси, не піддаватися сумніву, а також про те, що навіть у найскладніші моменти Бог з нами, Він обіцяє нам захист, любов і спасіння. Хай наше життя буде подорожжю до того вічного саду, де немає сліз, болю і гріха, де панує мир, радість і любов Бога. Бо Господь милосердний.
Він не залишає свого творіння, навіть коли воно помиляється. Його шлях – це шлях відновлення, шлях прощення, шлях повернення до істинного життя. І кожен із нас може зробити свій вибір, може прийти до Бога, отримати прощення і знайти справжнє життя, яке дарує лише Господь. Так закінчується розповідь про перших людей, їхню спокусу, падіння і вигнання з раю. Але це лише початок великої історії спасіння, яку Бог пише разом з кожним із нас, запрошуючи до віри, надії і любові, до життя у Його присутності, до повернення у вічний рай.